Прозорий сад, зимовий вальс і біла тиша в білім домі. Пробачте, Лесю, ми до вас, непрошені і незнайомі. Цей білий спокій, цю печаль не потривожимо словами. Вікно у сад, свіча, рояль і образ ваш нетлінний з нами. Холоне свічка, квітне сніг. Ми мовчимо так чисто й страдно. Тут стільки впало на поріг фальшивих фраз і фраз парадних. Пробачте, Лесю, і простіть за ці чужі бетонні стіни, за душі темні і пусті, за невкраїнність України. Простіть за те, що вбили в нас, що ми самі зняли на пару. Стікає чорно-білий час по стертих клавішах роялю. Дякуємо.